На момент, коли ми познайомилися і почали працювати, коли Леонід Макарович почав це все коментувати, він був фігурою політично нейтральною. І мене цікавили в першу чергу безпартійні люди, незалежні. І Леонід Макарович, і інші експерти, і присутні тут Юрій Макаров, і Андрій Курков, і Марія Матіос, і Олександр Ткаченко не були поставлені в певні рамки. Я просто запитував, як ви себе відчували в такому-то році.
Я з самого початку хочу сказати, що мені сподобалась ідея книги і сподобалась формат. Я вважаю, що ця книга – це для України знакова подія. Чому я так вважаю? Тому що тут автори, може, крім мене інколи, не беруть на себе сміливості і місії коментувати ці події, факти, які відбувалися в Україні. Вони народжувались, розвивались. Одні з них були як миттєвість, інші ставали явищем. Явищем для України. Явищем, яке розвивається і буде ще розвиватися. Скажімо, Кравчучка перетворилась в явище середнього бізнесу, які так активно зараз виступали проти податкового кодексу.
Ну, презентація, вона трохи схожа на день народження. Тобто тут тости, ну, хіба що без там безпосереднього частування. Передусім, звісно, цей тост безпосередньо за Кокотюху. Це фактично дорівнює створенню, ну я так приблизно розумію, створенню великого документального серіалу, над яким зазвичай працює там кільканадцять людей впродовж кількох місяців, а може навіть і років.
Вставайте, козаки, вставайте, козаки, у лісі калина, червона калина, вставайте, козаки.
Насправді те, що робилося там, починаючи з 95-го року і до чого мені пощастило бути причетним, це насправді, ну, певна випадковість, викликана в тому числі великою концентрацією талановитих людей в одній точці. Цього проекту я маю на увазі, зокрема, там, плюси зразка там, 95-го, там, 2000, умовно, першого, другого року. Цього проекту могло спокійно і не бути. Сьогодні Насправді теж можна робити багато, але українське телебачення так зациклилося на тому, що воно має відразу бути рентабельним. Воно так зациклилося на аудиторії 14-49 і вирішило, що воно може проіснувати довгий час в режимі клонування тих самих форматів. Я боюся, що десь за років 5 це дасться в знаки, і наступне покоління менеджерів українського телебачення не подарують нинішнім того стратегічного вибору, цього розважального, дуже легко їстівного, швидко розчинного телебачення, яке сьогодні домінує фактично повністю в українському просторі. Леонід Геннадійович Парфьонов – це абсолютно видатна телевізійна особистість. Я думаю, що не лише телевізійна, наскільки, ми коротко дуже спілкувалися, наскільки я міг оцінити, який своєю харизмою зарядив і якоюсь мірою отруїв цей формат. Тому що формат цей існував багато-багато років, і він весь час відбувається якась його реінкарнація. Ми свого часу навіть на плюсах крутили американський аналогічний, не зовсім там без авторської участі, але тим не менше це називалося «Згадаймо ті роки» в нашому перекладі, Years to Remember. І якщо боятися бути схожим або не схожим на Парфьонова, то тоді треба просто опустити руки і йти з цього жанру, з цього виду діяльності.
Поїдемо разом, поїдемо разом, і святкувати, і напивати, поїдемо разом. Через річку, через гай, ластівка летіла, через поле, через край, тірса шелестіла.
Видеть цель, верить в себя, не замечать препятствий. І, власне, так і робиться все, всі подібні речі. Єдине, що вже на третьому місяці роботи цей проект мені дуже набрид, тому що я так довго працювати не звик. Я насправді себе повів як бульдог із повісті Льва Толстого «Булька», який вчіплявся будь-в кого і не відпускав, не розтискав щелеп, поки не видаїв цю інформацію. Без експертів проект був би неповний.
Тому що погляду на це все однієї людини і інтерпретації однієї людини, навіть такої геніальної, як я, це суперечить журналістським принципам, коли треба подавати одну тільки точку зору, це неправильно. Тому мені потрібні були різні точки зору, а виявилося, що це не різні точки зору, це на основі коментарів кожного з експертів, навіть таких невеличких, яких вони давали, можна вже писати 6 паралельних книжок. Скажімо, Кравчук підійшов до цього як професійний політик. Хоча він читав весь текст від початку до кінця в рукописі, але він на нього не зважав. І коли йшлося про 90 якийсь там рік, 5-й, 6-й чи 7-й, чи, наприклад, 2005-й, будь-який, він давав свою версію, як би він хотів, щоб події розвивалися. От він трошки помріяв. Олександр Ткаченко вкрутився в це все як журналіст. Він згадував себе в той період, де він тоді працював, яку тематику розробляв і що з цього виходило. Чіткі, якісь такі сухі оцінки журналіста, без висновків. Лише констатація певних фактів, набір певних фактів і їх констатація. Макаров і Курков, як люди більш гуманітарної сфери, пропускали це все через себе. Скажімо, Макаров сказав, що в 92-му році він слухав українську музику, і це було йому добре. А згадуючи 94-й рік, Курков згадав єдине: я пам'ятаю, що в цей рік у мене в під'їзді вбили людину. Ні, я маю надію, що якщо мене не запросять особисто, то цією книгою скористаються як довідником. Тому що, звичайно, до 20-річниці незалежності медіа багато чого дають з категорії «вспомнить все». І я не підлаштовувався під 20-річницю незалежності. Я хотів це зробити просто. Мені просто вдалося знайти видавця, бо під подію. Але я це робив 4 роки, я шукав видавця. Що цей проєкт не вдасться реалізувати так, як це зробив Парфьонов, тому що на нього працювали величезні бюджети. До його послуг були архіви Держтелерадіо Радянського Союзу. А тут всі, хто б не починав проєкт, береться 90-ті роки, телебачення треба показувати картинку, відео обмаль. Причому дуже обмаль. Навіть при бажанні купити за гроші його нема де купити, просто не знімали. Ми впремося у відсутність картинки, принаймні на років 5-6, ну до, скажімо так, до появи каналу 1+1, коли почали щось знімати, от, Новини, коли почали робити свої архіви. З 91 по 95 рік включно архіви дуже важко шукати, телевізійні, саме для картинки. Отже, доведеться робити реконструкції чи що. Словом, і тут Україна не Росія, і тут Україна унікальна країна, і все таке інше. В будь-якому разі це треба робити, хоча б для того, щоб ми почали цікавитися собою. Ось і все.